Картер і Лейла спустилися сходами за лаштунки. Вони відшукали інших у старій підсобці, яку оминули увагою Босо і його компанія. Що сталося? Запитала Рідлі, побачивши сльози на очах у Лейли. Босо схопив пана Вернона, відповів Картер. Що? В один голос вигукнули Поллі та Ізі. Думаю, Босо збирається його підставити, висловила свою здогадку Лейла. Рідлі обійняла її. Вони хочуть представити все так, ніби цей гігантський алмаз вкрав тато. Що ж нам робити? Запитав Тео, як слід усе обміркувавши, сказав Картер. Ми повинні дотримуватися плану. Забудь про план, Картере. Ми маємо врятувати пана Вернона, розлютилася Рідлі. Ми можемо зробити і те, і інше, заперечив їй Картер, і в очах його блиснула рішучість. Пам'ятайте, що сказала пані Хельга, провісниця на ярмарку. Якщо працюватимете разом і залишатиметеся вірними одне одному, ніщо не зможе вас зламати. Якщо ми будемо слідувати плану, то зможемо довести, що Босо злодій, і врятувати пана Вернона. Це найкраще вирішення проблеми. Ви повинні мені повірити. Коли почалася вистава Босо, друзі сховалися за лаштунками. Спочатку виступили пукпікети, які виспівували ту саму пісню. Потім з'явився Босо і перетворив троянди на кульбаби.
Це та сама вистава, що він давав у великому наметі, фиркнула Рідлі. Оригінальність нульового рівня. Представляючи кожен номер, Босо дотримувався своєї звичайної програми. Яка чудова аудиторія! Натхненно вигукував він. І лише його фальшива посмішка говорила про те, що Босо щось приховує. Уявивши пана Вернона, зв'язаного десь за лаштунками, Картер здригнувся від ненависті до цієї людини. Я показав вам чудеса, але настав час по-справжньому приголомшливого номера. Я хотів би познайомити вас зі справжньою зіркою цієї вистави, найбільшим алмазом у світі, зіркою Африки. Саму, ту саму пісню, потім... Что?
Перелистывай.
Я перелистнула, но она осталась на месте.
Еще раз перетяни.
На сцену вийшли чотири охоронці з чорним металевим ящиком. Вони поставили його на стіл поруч зі скляним подіумом, який височів над сценою на кілька футів. Босо акуратно взяв алмаз у руки. В очах його загорілися темні вогники. Картер упізнав цей погляд. Це була абсолютна жадібність. Він розумів, що Босо постарається використати який-небудь відволікаючий маневр, але не знав, який саме. Озирнувшись, Картер краще розглянув скляний подіум і зрозумів, що механізм, який змусить алмаз зникнути, розташований саме в ньому. Про секрети подібного переміщення предметів він прочитав у книзі, яку подарував пан Вернон.
Знайдений в тисяча дев'ятсот п'ятому році алмаз Кулінан був подарований королю Великої Британії Едуарду сьомому на його шістдесят шостий день народження, сказав Босо, поклавши блискучий дорогоцінний камінь на скляний подіум. Він був розділений на кілька алмазів, найбільший з яких знаходиться тут, перед вами, велика зірка Африки. Можете переконатися самі, у світі більше немає нічого подібного. Він за межами краси і за межею цінності. Для мене велика честь включити свій цей скарб у мою скромну програму сьогоднішнього, сьогоднішньої ввечері. Глядачі зааплодували і приготувалися до чогось особливого. Що ви збираєтеся з ним зробити? Вигукнув хтось із натовпу. Картер подивився туди, звідки пролунало запитання, і зрозумів, що його поставив охоронець Босо. Однак тепер на нього більше не було його моторошного клоунського гриму. Ну як же, змушу зникнути, звісно ж, відповів Босо. Справжні охоронці раптом стривожилися. Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, я поверну його назад, оскалився Босо в усмішці. Усі захохотали за винятком шістьох друзів. А тепер я хочу, щоб кожен із присутніх не зводив очей з зірки Африки, сказав Босо. Не, ви... не відволікайтеся, зосередьтеся, зосередьтеся, зосередьтеся. Босо витягнув із кишені фіолетову хустку, хустинку і накинув її на алмаз. Лише на секунду, коли він підняв хустку, алмаз зник.
Де ж він? Усміхнувся маг. Звичайно ж, навколо вас. Підніміть свої очі, і ви побачите алмазний пил. На глядачів посипалася срібна стружка. Ну а тепер, як ви мені не, як би мені не хотілося, щоб усі ви зберегли його в себе, ха-ха, я вважаю, що повинен повернути його назад. Босо ефектно підняв над головою руки. Рахуйте разом зі мною, друзі, на рахунок три. Раз, два, три. Навколо подіуму з'явилися струмені полум'я і клуби диму, і алмаз з'явився знову, освітлений променями прожектора. Радужні відблиски розсипалися сценою. Глядачі від... завмерли закритими ротами. А наступної секунди зал стрясали бурхливі оплески.
Далі.
Охоронці, я вважаю, ви хочете забрати його? Запа... запитав Босо. Четверо охоронців підтримали, під... попрямували до алмазу. Промруживши очі, Картер помітив, що алмаз блищав не так яскраво, як раніше. Це була вже не зірка Африки. Босо показував підробку. Справжній алмаз зник під час фокусу, як і очікували друзі. Картер знав, що він має зробити. Раптом вогні у всьому залі згасли. Театр поринув у темряву. Охоронці, поліція, закричав Босо звідкись із темряви. Хтось намагається вкрасти алмаз. Запечатайте двері, закрийте ви, виходи, не доставляй, не дозволяйте нікому виходити назовні. Зачекайте, я схопив його.
Охоронці
Дальше пианисты.
Зі сцени пролунали звуки сутички і дзвін розбитого скла. Глядачі завмерли від страху і захоплення. Ми його спіймали, заревів Боссо. Дуже доречно світло знову запалилося. Боссо, Моржі, леді Павук тримали пана Вернона, який виривався. Підроблений алмаз лежав на підлозі, лише за кілька кроків від них. Ми затримали злочинця, сказав Боссо глядачам. Поліція, заарештуйте цього чоловіка. Він намагався вкрасти зірку Африки. Захеканий Боссо жестом руки втихомирив натовп. Що ж, продовжував він, я не очікував, що моя вистава закінчиться таким чином. Але хто не любить невеликої
Пианист.
пригоди? Небезпека позаду. Леді та джентльмени, дякую тобі, вигукнула леді Паук. Ти герой. Ти зупинив цього дикуна. Глядачі схвильовано зааплодували. Босо вклонився, і люди схопилися зі своїх місць, зааплодувавши ще сильніше. Це честь, я задоволений, сказав Босо і знову вклонився. Дякую вам, дякую. Навіть не оглянувши алмаз як слід, охоронці засунули його в чорну шухляду і замкнули. Кілька поліцейських одягли кайданки на пана Вернона і повели його до, зі сцени. Шоу ще не закінчилося, прошепотів іншим Картер. Давайте ж почнемо справжню виставу.